Вітаю учнів першого класу на уроці української мови. Сьогодні ми знайомимося із буквою «Щ». Ви дізнаєтеся, що вона позначає два звуки «ш», «ч». Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Починається наш урок, і у кожного із вас свій настрій. Тож оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою на початку уроку. Якщо ви засмучені, роздратовані, без настрою, не сумуйте, все будемо виправляти. Тож ми починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Слідкуйте за жабенятком і повторюйте за ним рухи.
А ми продовжуємо наш урок і попрацюємо із скоромовкою. Послухайте скоромовку. Бобер на березі з бобренятами бублики пік. Читаємо разом зі мною, кожного разу пришвидшуючи темп. Бобер на березі з бобренятами бублики пік. Бобер на березі з бобренятами бублики пік. Бобер на березі з бобренятами бублики пік. А тепер набираємо повітря, вдихаємо глибоко, видихаючи, говоримо дуже швидко скоромовку. Приготувалися? Виконуємо. Бобер на березі з бобренятами бублики пік. Молодці! Зупиніть наше відео, попрацюйте із скоромовкою і позмагайтеся з друзями. В цьому змаганні я вам бажаю перемоги. А ми продовжуємо наш урок і для вас загадки. Уважно слухайте, щоб відгадати. Не дрімають карасі, знають добре геть усі. Стерегтись потрібно злюки, хижої, страшної щуки. Правильно. Хто хвіст залишає, як від ворога тікає? Це ящірка. Правильно. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Правильно. Ми з вами відгадали такі слова: щука, ящерка, щітка. А яка буковка загубилася в усіх цих словах? Прочитаємо частинку слова. Ука. А потрібно щука. Я-ірка. А потрібно ящірка. Ітка. А потрібно щітка. Отже, яка літера загубилася?
Щ. А пишеться вона ось так, як буква Ш, тільки з хвостиком. Сьогодні ми знайомимося із цією новою літерою. Давайте ще раз вимовляємо цю букву і слухаємо, які звуки вона позначає. Щ. Перший звук ми чуємо Ш. Це приголосний твердий. Будемо позначати однією рисочкою та обирати синю цеглинку Лего. Наступний звук ми чуємо Щ. Ч. Це звук теж приголосний, твердий. І позначаємо теж синьою цеглинкою Лего. Отже, буква Щ позначає два звуки Ш і Ч. Вона позначає їх завжди два. Тож пограємо в гру. Слухаючи віршик, плескайте в долоні, коли почуєте букву «Щ». Готові? Слухайте. Словами шепіт, шелест, шум, душа пишається тризуба буква Ш. Коли ж їй хвостика пришити, то можна в ща перетворити, щоб щука тріпотіла в сітях, щоби щасливо щебетали діти, щоб на щоках малят рум'янець цвів і щедриком святковим край дзвенів. Які слова ви почули, які містять букву «щ»? Щука, щасливо, щебетали, щоках, щедриком, а ще щоб, щоби і сама буква «щ». Розгляньте цю букву. Вона складається із прямих вертикальних ліній, трьох однакових, довгої горизонтальної лінії і короткої вертикальної хвостика. Тож разом зі мною читаємо слова і правильно вимовляємо нашу нову літеру. Щітка, щетина, щука, ящірка, щока, борщ, Розкажіть про букву «щ». А вона ж така, як «ша», тільки в неї, каже Костик, унизу праворуч хвостик. Отже, друкована літера «щ» велика і маленька схожі одна на одну, тільки відрізняються розміром. А ось рукописна письмова буква «щ» більш плавна та ніжна. З нею ми познайомимось на наступному уроці української мови. На що може бути схожа буква «щ»? Розгляньте малюнки. Знайшли схожість? Спробуйте викласти букву «щ» із тих предметів, що у вас є. Вам можуть допомогти олівці, фломастери, пластилін, ниточки, будь-що. Пофантазуйте та створіть свою букву «щ». А ми рухаємось далі. Проаналізуємо слова, які містять цю букву. Подивіться, ви бачите щавель і ліщина. Проаналізуємо слово щавель. Поділимо спочатку на склади, щоб легше було аналізувати звуки. Отже, щавель. Перший склад вимовляємо ща. Які звуки ми чуємо? Перший звук ш, це твердий приголосний. Другий звук ч, твердий приголосний. А, голосний, ща. Далі вимовляємо другий склад вель. Ми чуємо перший звук В, це твердий приголосний, Е, голосний, Л, м'який приголосний. Визначимо наголошений склад. Визначили? Давайте перевіримо. Щавель. Наголошеним є другий склад. Розглянемо наступний малюночок. Ви бачите горішок, який росте у лісі. Він називається ліщина. Вона дуже смакує білочки. Тому поділимо спочатку слово на склади. Лі, щи, на. Вимовляємо перший склад лі. Чуємо такі звуки. Перший звук Л. Це м'який приголосний, ми позначаємо двома рисочками. Потім лі. І ми чуємо, це буде звук голосний. Ми його позначаємо кружечком. Вимовляємо другий склад щи.
Які звуки ми чуємо? Ш, Ч, И. Ш – це твердий приголосний, ми позначаємо однією рисочкою. Ч теж твердий приголосний. И голосний позначаємо кружечком. Вимовляємо третій склад на. Які звуки ми чуємо? На, Н, А. Н – це твердий приголосний, позначаємо кружечком, рисочкою, А голосний, позначаємо кружечком. Вимовте ще раз це слово і визначте наголошений склад. Ліщина. Наголошеним буде другий склад. Давайте подумаємо, як можна назвати одним словом щавель і ліщина. Але ж це предмети зовсім різні. Але їх можна об'єднати в групу рослини. Чудово! Тож вчимося читати склади відкриті і закриті з новою вивченою літерою. Спочатку утворюємо відкритий склад, тобто приголосний, голосний. Читаємо в стовпчик, тобто вертикально разом зі мною. Щу, жу, шу, щи, жи, ши, що, жо, шо. Чудово! Утворюємо закритий склад, тобто починаємо з голосного і закриваємо приголосним. Готові? Читаємо разом зі мною. Ащ, іщ, ещ, аж, іж, еж, аш, іш, еш. Молодці! Зупиніть урок і ще раз прочитайте ці склади, відпрацюйте їхнє читання. Ми продовжуємо вчитися читати. Ащ, ящ, ущ, ющ, ищ, іщ, ещ, єщ. Молодці! А наразі увага! Читаємо швидко, читаємо разом. Ща, що, ще, щу, ащ, ящ, іщ, ущ, ющ, іщ, їщ, ещ, єщ. Молодці! Читаємо далі швидко. Кущ, лящ, кліщ, плащ, борщ, щітка, дощик, ящик, лящик, щіточка, дощечка. Молодці! Створимо слова, але спочатку прочитаємо склади, які містяться в оранжевих овалах. Готові? Читаємо разом. Щи, гор, глик, щик, бор. Натисніть паузу і утворіть нові слова. Поєднуйте різноманітні склади так, щоб можна було прочитати слово. Попрацювали? Тож, які слова ви склали? Гор, щик, щи, глик, бор, щик. Чудово! А наразі фізкульт-хвилинка. Відпочинемо і продовжимо наш урок.
Чудово! Ми продовжуємо наш урок і знову для вас загадка. Чистить курточку, штанці, чобітки і сап'янці. Дуже працьовита тітка. Здогадались, що це? Щітка. Щітки бувають різноманітні. Погляньте на малюнок, де можна використовувати кожну із цих щіток. Перша щітка використовується для чищення взуття. Другою щіткою ми користуємося, коли чистимо зуби. А це щітка для розчісування волосся. А ця щітка для того, щоб чистити одяг. Отже, ось які різноманітні є щітки. Тож і віршик сьогодні саме про них. Послухайте цей віршик. Розкажу я вам, малята, про одну літеру зубату. В слові щука буква ща, щітка одяг вичища, ще є щітка для зубів, інша є для чобітків. Своє місце буква знає, слово щастя починає. Тож, прочитаємо вірш та попрацюємо разом із них. Починаємо читати разом зі мною. Розкажу я вам, малята, про одну літеру зубату. В слові щука буква ща, щітка, одяг вичища. Ще є щітка для зубів, інша є для чобітків. Своє місце буква знає, слово щастя починає. Чудово! Знайдіть, будь ласка, те речення, в якому міститься звертання, тобто слово, до кого ми звертаємося.
Знайшли? Прочитаємо. Розкажу я вам, малята, про одну літеру зубату. В слові щука буква щ. Речення довге. Починається з великої літери і завершується крапочкою. В цьому реченні міститься слово малята. Саме до них, до маленьких дітей, ми і звертаємося. В нашому віршику є два слова, які означають одне і те саме поняття. Знайдіть ці слова. Знайшли? Давайте прочитаємо. Це слово літеру і слово буква. Отже, літера і буква – це одне й те саме. Чудово! Скажіть, будь ласка, чи є в нашому віршику буква, яка теж, як і буква «щ», позначає два звуки? Є. Можете прочитати ці слова? Читаємо разом. Перше слово «є». Ми чуємо два звуки «й», «е». Далі. Своє, знає, починає. Чому в цих словах буква «Є» буде позначати два звуки? Для цього нам треба пригадати, що ми з вами знаємо. Буква «Є» позначає два звуки, якщо вона стоїть першою в слові, або коли сусід у неї голосний звук. Правильно, подивіться, буква Є, а попереду сусід голосний. Буква Є, а попереду сусід голосний. Добре, яке головне слово починає буква «щ»? Так, це слово щастя. Чудово! Ми продовжуємо працювати. Для вас цікаве завдання. Розгляньте малюнки, що містяться під реченнями. Давайте з вами назвемо, що це за малюнки.
Листок, кавун, агрус, цвіркун, кабачок. Читаючи речення, ви повинні доповнити це речення словом із малюнків. Готові? Читаємо разом. На баштані гріє боки зелений кавун. Стрекоче в траві вусатий цвіркун. Молодці. Розглянемо наступні предмети. Ведмедик, подушка, ватрушка, квітка, панкейк. Чудово! Читаємо і доповняємо слова. М'якенька на ліжку лежить подушка. Солодка із сиром печеться ватрушка. Молодці. Розглянемо: кава, баран, коса, стрічка, коза. Читаємо. Дід випасає рогату козу. Оксана заплітає русяву косу. Молодці! Розглянемо: кава, сир, зефір, касир, лікар. Читаємо. Нюхом чує миша каву? Ні, сир. Гроші на касі рахує лікар. Ні. Зефір. Ні. Касир. Гроші на касі рахує касир. Розгляньте малюнки і назовіть кожен малюнок.
Це щука, це щур, це щиглик, це щит, це щітка, це шапка. Яка картинка зайва? Ви здогадалися, що зайвою буде шапка. Чому? Та тому, що вона починається на букву Ш. Всі інші предмети починаються на букву Щ. Ми молодці. Тож, з якою літерою ви сьогодні познайомилися на уроці? Це літера Щ. Пригадайте, наша літера Щ завжди позначає два звуки Ш і Ч. Чудово! Тож поділіться своїми враженнями від уроку. Що ви дізналися? Продовжіть речення. Я дізналася або я дізнався. Мені сподобалося. Ми з вами завершуємо нашу зустріч. Я бажаю вам цікавого і легкого навчання і з радістю чекатиму на наступному уроці.